І смішно, і грішно, коли малоосвічені люди мають над тобою силу, особливо силу традицій. Не знаю, скільки б ще це продовжувалося, якби мій чоловік не став на мій бік. Мій чоловік був єдиною дитиною в сім'ї, тому в невістки я пішла до нього, хоч мої батьки були й проти. Доню, у нас велика господарка, ну чого до нас не йти? Мамо, Степан не хоче, а його батьки кажуть, що він не буде найметувати в багачів, а краще вже в своїй хаті. Дивися, дитино, в разі чого, що б не сталося, ми завжди тебе приймемо, казала мені мама, бо вона була проти мого вибору, як і тато. Але що поробиш, коли я вперлася, що не хочу ніякого чоловіка, лише Степана. Вона згодилася зі скрипом і старалася з батьками Степана бути в добрих стосунках, але це було просто неможливо. Справа в тому, що моя свекруха дуже старалася вивищитися за рахунок того, що я нічого, на її думку, не вмію. Та де вона вміє їсти зварити, та такого наварити, що тільки свиням вилити, а якби не збудила, то спала б й до полудня. Я справді не знала, як можна смачно зварити їсти, коли в борщі нема м'яса, коли сметани багато не можна кидати до їжі, а все переважно на олії. Я звикла до того, що у нас як не смалець, то масло, а олія хіба до капусти. Я звикла, що ми їли котлети та ковбаси, а тут тільки кишки та крупу запечену. Я не могла і того їсти, що варила свекруха, аби мені показати, як то треба. Це було щось на підбитій муці, де сиротливо плавала морквинка з цибулинкою. Навіть картоплі тут не можна було їсти в волю. І це все під смішки. О, наша багачка нам їсти наварила. О, наша невісточка знов чимось незадоволена. А що таке? Не кланяємося в ноги. Мало того, що не було у нас своєї закритої кімнати, бо вони приходили до нас дивитися телевізор, адже хата була поділена на двоє коридором, і в нашій кімнаті таки був телевізор, який нам подарували мої батьки. Спочатку Степан мене не розумів, казав, що я видумую, і його батьки дуже добрі та справедливі, і просто так ніколи не будуть сікатися. Степане, кажу я йому, ти в мене не хотів найметувати, а я в тебе повинна. Якщо не хочеш в мене жити, то давай поїдемо в місто і будемо жити окремо, бо я щось свого заробітку не бачу тут. Чоловік спочатку не хотів, а коли пересвідчився, що мати його мені в очі всіляке каже, то наче й вирішив, але тут вже батьки його напосіли. Ой, та що ж то діється? Та ти мій єдиний син, а проміняв матір на якусь дівку, яка тобі зовсім не підходить. Так, синку, так, підтакував батько, жінки в тебе ще будуть, а мати одна. Насправді вони хотіли собі просто дармових робітників, якими можна отак командувати, бо ж то діти, тож невістка, чужа кістка, то така традиція, що діти мають батьки слухати. Я тоді встала і сказала, що при надії, але я тут ні хвилини не лишуся, а як Степан за мною не піде, то я піду жити до батьків. Що тут почалося?
Свекри так верещали, що й не почули, як Степан встав і взяв мене за руку, і ми отак, в чому були, пішли до мене додому. На наступний день він перевіз наші речі, а тоді поїхав в місто шукати квартири і роботи. Ви собі й не уявляєте, яка то була радість встати зранку, і тобі мама готовий сніданок дає мало не під ніс. Я аж плакала над картоплею з маслом і маринованими грибочками. Думаю, якби тоді не пішла з тієї хати, то не були б ми з Степаном разом і не мали б ні дітей, ні онуків, ні свого кутка. Цікаво, чи тепер хтось поважає такі традиції? Підпишись, підтримай українськомовний контент.